Чи знали ви, що групова робота менш ефективна за роботу наодинці? Хоча, здавалося б, більше людей, більше думок, більше вибору. Чи ні? Сьогодні ви дізнаєтесь, що таке парадокс Альбіна, хто такий адвокат диявола, розповім вам про найскандальнішу компанію у світі і про те, чому краще працювати наодинці. Друзі, підписуйтесь на канал та ставте лайк цьому відео. Ну а ми починаємо! Я впевнена, що хоч раз в житті ви погоджувались на те, чого не хотіли. Уявіть собі, спекотного дня сім'я з Техасу грає на терасі в доміно. Тесть пропонує повечеряти в Абіліні, що за 53 милі звідси. Чоловік погоджується. Дружина має сумніви через спеку і довгу дорогу, але не хоче розчаровувати інших і також погоджується. Останньою погоджується свекруха. Вона каже, що давно не була в Абіліні. Виснажена сім'я повертається ввечері з довгої подорожі. Їжа, як і подорож, була поганою. Один з чотирьох спочатку нечесно каже, що це була гарна подорож. Свекруха відповідає, що насправді вона воліла б залишитися вдома і поїхала тільки заради інших. Дружина тепер також чесно каже, що поїхала, щоб нікого не розчаровувати. Нарешті тесть дізнається, що саме він запропонував поїхати, бо думав, що іншим буде нудно на терасі. У групі є здивування, що вони зробили те, що ніхто з них не хотів робити, тільки тому, що ніхто відкрито не висловив свою думку. Ця ситуація – яскравий приклад ефекту групового мовчання та конформізму. Усі члени сім'ї погодилися на поїздку лише для того, щоб не розчарувати інших, хоча насправді ніхто не хотів їхати. Мовчання породжує помилковий консенсус. Кожен думав, що інші хочуть поїхати, і тому погодився. Бажання догодити іншим може стати ризиком. Ось тут воно перелилось в те, що всі незадоволені, і ніхто не знає, хто чого хотів. Групова динаміка іноді створює рішення, які насправді ніхто не підтримує. Тобто група може прийняти небажане рішення, навіть якщо вони його не підтримують наодинці. Мовчання породжує помилковий консенсус. Кожен думав, що інші хочуть поїхати, і тому приховував своє справжнє бажання. Бажання догодити іншим може стати ризиком. Тут воно призвело до витраченого часу, поганого досвіду і розчарування. Групова динаміка іноді створює рішення, які ніхто не підтримує. Тобто група може прийняти небажане рішення, навіть якщо індивіди мають власну думку. А ще існує популярна думка, що колективні рішення завжди половинчасті, адже всі один з одним радяться, натомість справжні величні бізнеси будуються лише наодинці. Ось, наприклад, засновник однієї з найскандальніших компаній у світі Кеннет Лей. Компанія Enron була створена в 1985 році. Ідея Лея була сміливою – не просто продавати енергію, а творити нову економіку енергетичного трейдингу. У 1990-х Enron розквітла.
Компанія стала найбільшим продавцем природного газу в Північній Америці. Її трейдинг приносив сотні мільйонів доларів. Введення платформи Enron Online дозволило ефективно управляти контрактами, а акції підскочили майже в 70 разів до 2000 року. Enron вважалася найбільш інноваційною великою компанією Америки, а її керівники – зірками бізнесу. Успіх компанії базувався на агресивній експансії, диверсифікації активів та складних фінансових інструментів. Enron володіла газопроводами, електростанціями, виробництвом целюльози, а керівники отримували величезні бонуси за зростання акцій. Корпорація винайшла схеми обліку, які дозволяли показувати прибутки навіть там, де їх не було. Але блискучий фасад приховував небезпеку, приховані борги, маніпуляції з обліком та тиск на аудиторів. Внутрішні попередження ігнорувалися, а система обліку доходів за ринковою вартістю створювала ілюзію зростання. До кінця 2001 року все обрушилося. Акції впали з понад 90 тисяч доларів до менше 1 долара, а 2 грудня Enron подала на банкрутство. Найбільше корпоративне банкрутство США на той час. Акціонери втратили мільярди, аудиторська компанія фактично припинила існування. Enron залишила урок. Так, ти можеш побудувати бізнес наодинці, але питання, чи проживе він довго? То може все-таки краще працювати групою? Але існує ефект поляризації. У процесі прийняття колективних рішень, коли члени групи безпосередньо взаємодіють між собою, є так звана поляризація ризику. Це про те, що прийняте групою рішення виявляється більш-менш ризикованим залежно від того, яке в середньому ставлення до ризику було в групи до обговорення проблеми. Якщо спочатку група була швидше консервативною, ніж схильною до ризику, то в результаті колективного рішення вона стає ще більш консервативною та обережною. У цьому випадку спостерігається ефект зсуву до обережності. Якщо спочатку група була ризикованою, ніж обережною, то після обговорення її схильність до ризику збільшується, і група приймає ще більш ризиковане рішення. У цьому випадку спостерігається протилежне явище – ефект зсуву до ризику. Таким чином виникає ефект поляризації. Думка групи після обговорення зсувається у бік одного з полюсів – крайнього ризику або крайньої обережності. Здається, дрібниця. Насправді від цього залежить людське життя. А ви знали, що колективні рішення можуть призвести до загибелі? Саме так сталося з космічним шатлом «Челенджер» у 1986 році. Напередодні запуску інженери компанії, яка виготовляла ущільнювачі для ракетних двигунів, виявили серйозну проблему. Температура була критично низькою, і маленьке, але надзвичайно важливе ущільнення могло не витримати. Вони знали, що це може призвести до катастрофи. На зборах вони висловили свої сумніви, але тоді спрацював класичний ефект групового мислення. Керівництво НАСА почало тиснути. Запуск не можна відкладати, ми вже робили це багато разів, ризик мінімальний. І в кімнаті почав діяти невидимий тиск, страх виділитися, боязнь виглядати невпевнено Чи некомпетентно. Інженери, які знали правду, поступово погодилися з колективним рішенням, навіть якщо внутрішньо залишалися сумніви. Результат був фатальним. Всього через 73 секунди після старту шаттл вибухнув і загинули всі сім членів екіпажу. Комісія, яка розслідувала трагедію, однозначно вказала на причину: групове мислення та ієрархічний тиск. Коли страх виділитися сильніший за здоровий глузд, навіть найрозумніші люди можуть ухвалювати рішення, що коштують життя.
Колективний тиск може змусити навіть найрозумнішу людину сумніватися в собі. Це довів Соломон Аш у 1951 році. Він провів експеримент на конформність, тобто на здатність людей підлаштовуватись під думку інших.
Учасникам показували три лінії різної довжини і просили вказати, яка з них співпадає з еталонною лінією. Здавалося б, завдання елементарне, всі побачать очевидну відповідь, але є хитрість. Більшість людей в групі були співробітниками експериментатора, які навмисно давали неправильну відповідь перед тим, як дійде черга до справжнього учасника. І от найцікавіше, коли справжній учасник бачив, що всі дають неправильну відповідь, близько одної третини погоджувалися з групою, навіть знаючи, що вона помиляється. Схожий експеримент провів Станлей Мілган. Він шокував весь світ і досі змушує ставити одне із найнеприємніших питань: а чи не вчинив би я так само? У чому суть? Учасникам експерименту казали, що вони беруть участь у дослідженні на тему навчання та пам'яті. Їм видавали інструкції викладача, а поруч був учень, інший учасник, який насправді був актором. Завдання викладача було простим – шокувати учня електричним струмом щоразу, коли той дає неправильну відповідь. Кожен наступний шок ставав сильнішим, і учень починав стогнати, кричати і просити припинити. Попри те, що учасники чули крики і бачили, як учень страждає, більшість все одно продовжували виконувати накази, коли експериментатор суворо наказував це робити. Дехто доходив до максимального рівня струму, який, за словами учасників, міг бути смертельним. Експериментатор показав, що звичайні люди, навіть без ознак агресії, здатні завдавати шкоди іншим, якщо їх спонукає авторитет. І це не було просто експериментом з шоками, це було дослідження того, як легко люди піддаються груповому чи авторитетному тиску, навіть проти власних бажань.
Ну а ви мені скажете, взагалі-то дуже багато бізнесів будувалися групою, і все в них окей, вони там уже мільйони гребуть. І я з вами буду згодна. Проте, щоб це все вийшло, треба дотримуватись певних правил. І перше правило у нас про адвоката самого диявола. Уявіть команду, яка готує важливий проєкт. Всі натхненні, всі дуже радісні, бо все виходить. Але саме в цей момент з'являється він – адвокат диявола. Це людина, яка спеціально ставить незручні запитання і показує, що не все так просто.
Цей термін походить ще з католицької церкви. Колись існувала офіційна посада адвокат диявола, завданням якої було знайти всі можливі докази проти канонізації святого. Тобто він мав довести, що кандидат зовсім не святий, і тільки якщо після всіх його атак аргументи витримували, людину визнавали святою. Сьогодні ж адвокат диявола – це важлива роль у будь-якій дискусії, особливо там, де є групове мислення. Бо коли всі погоджуються і не хочуть ламати атмосферу, команда ризикує не помітити критичні помилки. Адвокат диявола допомагає виявити недоліки в ідеї, змусити команду розглядати різні сценарії і, головне, запобігти катастрофам, які виникають через сліпу згоду. От SpaceX Ілона Маска базується на принципі мислення з перших принципів. Це означає, що замість того, щоб погоджуватися на так прийнято, інженери повинні докопуватися до фізики та базових законів. У командній роботі це перетворюється на культуру запитань. Кожен може кинути виклик навіть головному інженеру або самому Маску, якщо бачить потенційну помилку. Це теж захист від групового мислення, коли всі просто підтакують авторитету. У SpaceX діє правило: якщо ти бачиш проблему і мовчиш, це вже твоя відповідальність. Так що виходить, що там всі адвокати диявола. По-друге, метод шести капелюхів Едварда де Боно. Метод шести капелюхів Едварда де Боно – це техніка для групового обговорення та індивідуального мислення, яка допомагає розглянути проблему з шести різних точок зору за допомогою метафоричних капелюхів. Метод дозволяє структурувати мислення, розділити емоції та логіку, уникнути безслідних дискусій та зробити процес прийняття рішень більш продуктивним. Як працює метод?
Кожен капелюх представляє певний тип мислення, а кольори показують, який цей тип.
Білий капелюх – фокус на фактах та цифрах. Червоний капелюх – вираження емоцій та інтуїтивних здогадок. Чорний капелюх – критична оцінка, зелений капелюх – генерація нових ідей, а синій капелюх – керування процесом мислення, пошук переваг, жовтий капелюх – підбиття підсумків та встановлення порядку денного. Його головна сила в тому, що він дозволяє структурувати дискусію та уникати хаосу, коли всі говорять одночасно з різних позицій. Замість того, щоб плутати емоції, факти, критику та ідеї, метод пропонує розділяти їх за капелюхами і фокусуватись на чомусь одному в конкретний момент. Це знижує кількість конфліктів, адже навіть найжорсткіша критика у чорному капелюсі приймається не як особистий напад, а як частина узгодженої гри. До того ж, такий підхід стимулює людей висловлювати те, що зазвичай вони приховують. Песиміст має право вголос висловити свої побоювання, мрійник поділитися фантазіями, а аналітик зануритися у факти без відчуття, що він заважає іншим. Це робить дискусію більш різнобічною та збалансованою. Метод також допомагає боротися з ефектом групового мислення, бо змушує колектив дивитися на проблему з різних боків, а не просто погоджуватись із найгучнішою думкою.
Ви, мабуть, бачили серіал «Паперовий будинок». У центру сюжету там стоїть харизматичний професор, мозок усієї операції. Саме він розробив геніальний план, продумав кожну деталь і передбачив сотні можливих сценаріїв. Але один він не зміг би втілити задум. Для реалізації потрібна була команда, люди, які виконуватимуть конкретні ролі. І тут починається найцікавіше. Навіть маючи бездоганний план, професор стикається з тим, що люди не завжди діють так, як задумано. Емоції, особисті конфлікти та імпульсивні рішення членів групи не раз ставили всю операцію під загрозу. Тобто план був ідеально побудований однією людиною, але його реалізація вимагала взаємодії команди, де вже вступають у гру складнощі групової динаміки.
Тому найкраща стратегія виглядає так: ідея народжується наодинці, але втілюється командою. Тільки не так, як у паперовому будинку. Саме тоді можна поєднати глибину особистої думки і командну роботу. А разом ви отримуєте успішний бізнес. А тепер ваша черга. Напишіть у коментарях, що ви думаєте щодо групового мислення. Я все прочитаю. Не забудьте поставити лайк та підписатися на цей канал. До зустрічі у наступних випусках.